На Волочиському підприємстві «Агробізнес» для керівників хлібоприймальних підприємств області влаштували оглядини. Саме тут у п'яти складах може одночасно зберігатися до двадцяти тисяч тонн збіжжя. Господарство площею півтора гектара зберегло пожежну дружину. У випадку займання саме ця техніка має першою розпочати гасіння. Для присутніх показали, як діятимуть міські служби за викликом.
десятій тридцять хвилин внаслідок порушення технологічного процесу виникла пожежа в середині циклону для отримання зернових відходів.
Перевірити готовність пожежного захисту перед жнивами – саме таке завдання сьогодні стоїть перед керівниками усіх хлібоприймальних підприємств та елеваторів. І хоч заборона перевірок робить процес непрозорим, в адміністрації сподіваються, що порозуміння буде знайдено.
Ніхто е, об'явлений в кінці дві тисячі чотирнадцятого року підвищеної готовності до надзвичайної ситуації в області не відміняв. Ми повинні бути готові до різних ліквідацій, різних наслідків і стихійних лих, значить, і диверсійних, будемо казати, якихось випадків. Значить, ми повинні бути готові. І основна мета сьогоднішньої, значить, от цього, цієї практичної, значить, частини – це відпрацювання єдиної роботи всіма службами.
Через нехтування правилами безпеки на виробництві щороку стаються нещасні випадки, тому відповідальність за життя кожного працівника несе керівник.
Кожен рік, на жаль, стаються нещасні випадки, гинуть люди. Ми розуміємо, що на даний момент є економічна ситуація, от, яка, на жаль, впливає на ту роботу, яка проводиться в підприємствах.
Сьогодні з тридцяти чотирьох хлібоприймальних підприємств області лише вісімнадцять забезпечені пожежною технікою.
Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до всіх хлібоприймальних підприємств, яких на балансі немає добровільних пожежних дружин, немає пожежних автомобілів, щоб вони звернулися, заключили угоди на чергування з місцевими пожежними командами, які стоять на балансі сільських рад, з Державною службою з надзвичайних ситуацій, щоб могли ефективно реагувати на виникнення надзвичайних ситуацій.
Загалом всі хлібоприймальні підприємства готові до прийому нового врожаю, констатують в агроуправлінні. Щоб були готові і до екстремальної ситуації, керівникам господарств роздали усні інструкції на семінарі. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Новини, телеканал Т В сім плюс.